Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Запрошую вас звернути увагу на слова, що записані в другому розділі послання апостола Якова. Чи віруєш ти, що Бог один, добре робиш, та й демони вірують і тремтять? Чи намагалися ви з'ясувати, що біси знають про Бога і як це на них впливає? Чи замислювалися ви над питанням, чому вони так багато знають про Бога, але все-таки не розкаються? Вірш, який ми прочитали, дає нам одну з рідкісних можливостей розглянути ідеї всієї демонічної раті. Яків ясно говорить, що біси знають, Бог існує, Він єдиний Бог, а не розсіяний сон ворогуючих божеств. Однак їхня реакція на це знання – лише тремтіння жаху. Ми можемо сказати, ну звісно, усе правильно, вони і повинні тремтіти при їхньому нечистому сумлінні, адже гряде відплата. Але може виникнути запитання, чому такий моторошний страх не приводить їх до покаяння? Ми повинні пам'ятати, що батько неправди представив їм характер Небесного Отця у спотвореному вигляді. Стародавній змій і не збирався говорити їм правду про Бога. Замість цього він вселив їм, якщо одного дня ти повстав, Бог буде прагнути помститися. Немає жодної надії на відновлення, тільки страшне очікування помсти і гніву. Падші ангели прийняли такий погляд, хоч Бог зробив усе, щоби переконати їх у зворотньому. Відкидаючи всі чіткі пояснення, вони зруйнували до незворотньості свою здатність осягати подальші істини і підпали під нескінченний тягар сатанинської неправди про Бога. Нездатні зрозуміти благовістку, єдину спроможню привести до покаяння, вони назавжди залишаються в полоні страху. Для нас теж явно недостатньо просто вірити, що Бог існує. Усе наше духовне життя залежить від того, ким ми вважаємо цього дійсно існуючого Бога. І якщо наша релігійність обтяжена страхом майбутнього суду і трепетом перед розгніваним Богом, ми або повернулися спиною до Нього, або обтяжені неправдою сатани про те, який Бог і як Він ставиться до нас.
На відміну від сатани і його ошуканих демонічних послідовників, ми все ще можемо вийти із темряви до його чудового світла, світла істини про нього. Господь прагне, щоби ми почули, Він хоче обійняти, а не злякати нас. Ось якого Бога ми маємо. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкрився на сторінках Святого Письма нам, як люблячий Бог, Бог, що спасає. Допоможи, Господи, нам завжди пам'ятати, що Ти опікуєшся нами і бажаєш нам добра і вічного життя. Благослови нас, наших телеглядачів. Допоможи, Господи, щоби у світлі Твого Святого Слова ми могли мати правильний погляд про Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, спасаюча віра, вона перероджує життя людини, вона приводить його в повну гармонію з волею Божою. Бог очікує нашого щирого поклоніння, основаного на любові, а не на страхові. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Шановні телеглядачі, якщо програма «5 хвилин для вічності» позитивно впливає на вас і ви помічаєте певні зміни до кращого у вашому житті, будь ласка, повідомте нас про це. А я бажаю вам приємного вечора. До побачення!